Всім привіт і вітаю. Дивіться, хотів показати, як взагалі можна побачити на графіку певні... Так, зараз. На графіку певні сліди того, що маркетмейкер працює, і є навіть певний вид торгівлі, який включає в себе ось такі от простріли. І, по суті, ця монета вона не завжди так ходила. Якщо подивитися, от були дні, коли активна була досить монета Dark Star, і не було таких ситуацій, що вона отак ходила з такими от різкими прострілами. Дивіться, зараз останній день видно, що, наприклад, графік майже не рухається, стоїть, стоїть, тобто в якомусь ренджі, і потім пробиває зону і повертається знову в рендж. Тобто це може бути дуже непогана стратегія, якщо в даному випадку, от, наприклад, дивіться, ось ця свічка, у нас є висхідне зростання. Ми розуміємо, що ціна може стріляти, ну, наприклад, раніше стріляла там на один-два відсотки від ціни. Тобто ми можемо виставити лімітку. Тут один відсоток був від ціни, ну, а тут у нас був майже три відсотки від ціни. Тобто, і причому ми бачимо, що тут був великий об'єм. Тобто, якщо ми кинемо сюди велику лімітку, наприклад, там на сто, на двісті ю ес ді ти, то а, її, в принципі, може забрати. А, ну, але ж дивіться, варто розуміти, що м, як влаштований стакан. А, в даному випадку тут погано видно, але якщо ми запустимо а, будь-який термінал, в якому а, є стакан, ми побачимо такі лімітні заявки, і тому оцей простріл — це просто збір такої ліквідності в стакані. Чи це там сам себе робот збирає маркетмейкерський, чи він, наприклад, збирає інші заявки інших учасників ринку, це ми не знаємо. А по суті, можна відрізнити деякі там є ознаки, що це, наприклад, там маркетмейкерські заявки, а не а, там фактично чиїсь заявки якихось учасників ринку, таких як ми. От. І е, ми бачимо такі простріли. Фактично цю стратегію можна використовувати, того що є м, такі монети, дивіться, які стріляють там один, два, три відсотки. Якщо ви будете е, використовувати такий підхід, в принципі, можна досить швидко закривати м, такі короткострокові угоди. От е, подивіться, сьогодні, по суті, м, така ж сама ситуація була. М, там, зараз подивимося. Там дев'ятнадцята година, двадцята, ну це однохвилинний графік, тобто весь день фактично можна було ловити мінімум одновідсоткові простріли. Чи там вниз вони були ці простріли, дивіться, ціна верталася, чи вверх. В даному випадку бачимо, що у нас Ну, якби ситуація така, що а, тут уже ринок більше в боковому русі, тому, відповідно, у нас а, рух відбувається в, в обидві сторони вже бачимо. І вверх, і вниз, тому тут, звісно, можна лімітки виставляти як зверху, так і знизу. Суть в тому, що якщо вас забирають, то ви отримуєте дуже швидко дуже профітну угоду. І таких монет можна дуже багато знайти, якщо пошукати по а, всьому графіку. Ну, це одна із стратегій, яка може використовуватись. А, важливо дивитися на DEX в цей момент. DEX, як правило, стоїть або рухається незначно. І от такі тимчасові простріли ми а, на них можемо отримувати додатковий дохід. Такі монети є не лише на а, біржі MEXC, є і на інших, наприклад, на Gate, просто їх треба шукати.